Вітаю! Сьогодні у нашій студії старший солдат Андрій Щокін, водій першого відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки. На початку повномасштабного вторгнення Андрій брав активну участь в обороні Херсонщини. Напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення згадаємо події тих днів, і Андрій поділиться особистим досвідом. Андрію, вітаю в нашій студії. Раді вас вітати.
Вітаю вас, доброго дня.
Андрію, давайте для початку, можливо, познайомимо наших глядачів з вами. Розкажіть, будь ласка, взагалі, звідки ви родом і як сталося так, що ви стали військовим?
Я з Одеської області, міста Болград. Відслужив срочну службу, повернувся, пішов на перший контракт. Ну і так продовжав уже два-три контракти. Далі, далі. Був військовим.
З якого року?
З дві тисячі першого.
З дві тисячі першого, тобто ви з дві тисячі першого року військовий.
Так.
А розкажіть, де вас застало повномасштабне вторгнення, власне, де ви були в цей день, коли ось таке сталося, і ваші перші відчуття, чи могли ви подумати, що в двадцять першому сторіччі можливо, можливо ось таке от у нас?
Так, це застало нас несподівано у двадцять другому році. Ми були на Донецькому напрямку, почались обстріли масштабні, ну, так сказати, без попередження. Без нічого, ну, дуже було страшновато, так сказати, гучно. Ну, всі зрозуміли, що це повномасштабне вторгнення, так сказати. Ну.
А куди вас як військового направили, на який напрямок, де ви захищали спочатку?
Спочатку ми знаходилися на Донецькому напрямку, неподалік Угледара. Там ми прийняли, так сказати, перший бій. Ну, відходити зразу, техніку, все вивозити, людей. Постраждала перша машина, трошки більше поранені, поранені вже були з першого дня при відході. Ну, так нас зустріли. Ну, зненацька, так сказати.
Угу. А як потім розвивалися події? Куди вас перенаправили? Чи, можливо, ви самі вирішили якийсь напрямок захищати?
Ну, так, виконували завдання на Донецькому напрямку, потім ми перемістились до Херсонського направлення, так сказати, да. І була трошки підготовка двох-трьохнедільна, опять же, злагодження, так сказати, перед Херсонським напрямком. Ну і потім пішли батальйоном, так сказати, наступ, вибивати ворога з тих позицій, населених пунктів, які були взяті в першому, ну, з перших днів, мабуть, так правильно сказати, да.
Угу. Чому саме Херсонщина? Як, власне, ви хотіли на той напрямок, чи вас туди перенаправили? Як це відбувалося?
Ну, перенаправили, звісно ж, да, це командування, все згідно. Ну, Херсонщина – це, звісно ж, такий славний і добрий край, красивий, з такими місцями, з морями. Було приємно також виганяти, вибивати звідти ворога.
І звідти теж.
Чи складно було адаптуватись до нових реалій, власне? От як ви себе почували в ці дні, в перші дні, скажімо так?
Ну, в перші дні не тільки я, так хлопці трошки були розгублені, що дійсно так воно почалось повномасштабно. Ну, все одно все була згуртованість, підготовка, все-таки хлопці мали досвід якийсь військовий. Ну і злагодження. Ну, було трошки і важко, і легко.
Мгм. От, до речі, про хлопців.
Якось.
Розкажіть трішечки про свій підрозділ, в якому ви служили, власне, про взаємодію з побратимами, чи, ну, все вдавалося, якщо можна трішечки детально про свій підрозділ.
Ну так, підрозділ вже був не один рік, так сказати, згуртований. Злагодження було, всі трошки друг друга знали. Тобто є довіра до один одного. <clears throat> Це дуже допомагало. Ну,
Тобто ви були всі разом, як одна єдина така сила?
да, мабуть, сім'я, звісно.
Угу.
Я кажу, да.
Угу. А з якими викликами, можливо, ви зіштовхнулися під час оборони? Спочатку Донецька, потім Херсонщини?
Ну, Херсонщина, да, там було труднодоступно, так сказати, річку переходити. Це кидались такі, так сказати, понтонні переправи, які були постійно під обстрілами. Ми питались туди <laughs> проходити, заходити під обстрілами, оці сложності такі були. Потім там Херсонщина, опять же, там пісок, пісок, застрягаєш. Такі сложності були в цьому плані, але все вийшло.
Угу. Тобто все ж таки були ряд складнощів, так?
Ну, так, так, то що, погодні умови, так сказати.
Погодні умови також заважали. Вони також відіграють так важливу роль під час оборони, погодні умови, як ви.
Так, це все відіграється, звісно, ну, якщо це наступ, звісно, це, ну, має бути підтримка, все, ну,
А які моменти от об'єднували в цей час? От що, що вас об'єднувало, не давало вам сил? От коли ви йшли в наступ, коли відходили, що давало вам сил?
ну, це, опять же, єдність, єдність побратими один з одного. Перше поранення, перші двохсоті, це теж було. Всі друг другу допомагають, виносять, підвозять, згуртованість, вже це як сім'я, в очі в очі дивишся при такій ситуації. Це, звісно, дає, як сказати, ну, да, да, саме так.
Сил рухатись далі. Скажіть, будь ласка, як ви взаємодіяли з цивільним населенням у зоні бойових дій? Як взагалі вони реагували на вас, на українських захисників? Чи підтримували, чи навпаки щось погане казали?
Були різні ситуації, різні, так сказати, да, ну, хтось зустрічав, звісно, Е, хтось недобре дуже дивився нам в очі. Разне було, да. Ну, в основному люди нас зустрічали. Зустрічали все-таки, радувались, вітали. Так, десь ми там якусь водичку щось передамо, десь вони там щось. Да, все-таки більшість людей е, були раді нас бачити.
Мгм. Тобто годували, підтримували так, як могли.
Так. Так, це, це дуже сприяє, ну, емоційно, дуже приємно з людьми, ну, такі от.
Мгм. Скажіть, будь ласка, чи були у вас моменти, коли вам доводилося приймати рішення якесь ось так от зненацька, скажімо так?
Ну, так, звісно, бувало. Не поступає команда, допустим, зв'язок обірвався, опять же, ці гучні обстріли, і треба щось робити, і десь міняти, так сказати, позицію, відвозити техніку вліво, вправо, десь відходити. Ну, це робилося вже якось самостійно було, звісно.
Мгм. Скажіть, а який момент ось вам запам'ятався найбільше в обороні Херсонщини? Чи був якийсь у вас там приклад мужності, можливо, доброти, можливо, якийсь у вас ваш побратим там врятував когось і вас це дуже зачепило, запам'яталося на все життя? Ось якийсь такий момент е, є у вас, який ви згадуєте й досі?
Ну, це, це, звісно, все-таки бій. Це заход в населений пункт, не буду я казати, який. Да, було гучно, страшно, летіло, взривалось, машини перегортались, люди, отако сидим, все сверкає, блинкає. Оцей момент, как бы, да, звісно, він остається в серці, в душі, да. Ну, опять же, сплоченість, хлопці, допомагаємо друг другу. Отакі моменти, да, все-таки нас запам'ятовуються. Ну, от отак.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, який все-таки важливий внесок ваш підрозділ особисто, ваші побратими, ви зробили в оборону Херсонщини?
Херсонська область, да, вибитий, ворог вибитий з двох населених пунктів, з полеглими також. <clears throat> У нас, звісно ж, потері були в техніці, в особовому складі, командирів, офіцерів навіть таке. Особовий склад, да, був, ну, запам'ятався, був нагороджений, відмітений наш батальйон, що ці определені пункти були взяті нашим підрозділом.
Мгм. А, все ж таки, от те, що ви пережили, оборона, бойові дії, воно як не крути дає на психіку. Як, власне, ви справлялися з таким ось фізичним та емоційним навантаженням в той момент?
Ну, це, мабуть, звісно, сім'я. Звісно, сім'я, подумки о сім'ї, дружині, дітей. Це дуже впливає, дуже, як би сказати, мотивує, ну, заспокаює трошки. Десь там фотографії, подивився телефони, коли зв'язок є. Це в першу чергу так.
Тобто сім'я у вас на першому місці була, те, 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 заради чого ви боролися, це була сім'я.
Так, так, так. В першу чергу це сім'я.
Ну, і люди, які живуть там, і взагалі всі наші люди.
Скажіть, можливо, хтось ще вас підтримував в такі моменти, близькі люди, друзі, хтось писав вам, можливо, телефонував, щось якось, бо була якась ще підтримка зі сторони друзів, рідних, які тут знаходилися, можливо, тут, от, на спокійній території?
Ну, так, так, звісно. Рідні, сестра рідна, рідна є, брат двоюрідний. Всі, звісно, переживають, питались дзвонити, щось питати, зв'язку не було там і по неділі, так сказати, да. Ну, всі, звісно, переживали, дзвонили, хоч пишуть, вийди, як ви там, що там. Це, звісно, приємно, що хтось чекає, хтось переживає. Це дуже було таке, звісно, як все-таки у всіх, мабуть. Це дуже мотивує.
Скажіть, будь ласка, можливо, у вас зараз є якесь побажання, послання тим захисникам, які ще й досі залишаються там, які захищають нашу Україну? Власне, можливо, хочете щось сказати?
Звісно ж, мужності, витривалості, терпіння. Командирам нашим, так сказати, <laughs> розуму, ну, добрих, гарних командирів побажати. Це відіграє дуже велику роль в цьому. Надії, що скоро все закінчиться. Йдемо тільки вперед і не шагу назад. Тримайтемось, тримаємось, тримаємо стрій. Якось так. <laughs>
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, а чи достатня зараз підтримка українського суспільства зі сторони наших міжнародних партнерів? Ось ви, як військовий, який пройшов через багато чого, скажімо так, як ви вважаєте, чи достатня підтримка, власне, міжнародних організацій?
Добре, що вона є, в першу чергу можу сказати, бо без неї ми б не притримались, мабуть. Ну, звісно, як кажуть, що як патронів недостатньо. Було б більше, було б більше, мабуть, показників, було б більше, було б добре, щоб було б більше.
Скажіть, будь ласка, а хто вам допомагав, власне, на фронті? Волонтери активно, активною діяльністю наші волонтери займалися? Чи, можете, волонтерам, може, волонтерам хочете щось сказати, звернутися до них?
Так, да, волонтери, якщо б не вони, то дійсно добре, дуже допомагали. Кстати, на Херсонському напрямку, це було з Херсона, один дідушка такий, він без ніг, він на колясочці, в голубому береті, в тільняшки, вони приїжджали до нас, да, он на коляски, він привозив від себе, хлопці, що вам треба. Дуже було приємно, да. Коробки, все, ну, таке, перше, коли повномасштабно почалось, в першу чергу було, треба було одяг, звісно, це був лютий, березень, вже було холодно, допомагали з перших днів особливо, да.
Скажіть, забезпечували тільки продуктами чи, можливо, ще якоюсь допомогою, там, ліками? Що взагалі привозили?
Було, звісно ж, да, також і ліки, повторюся, одежа, це теплі речі, в першу чергу, да, ліки. Домашні оці харчі, також в цих тормозочках, коробочок, де здивувало всіх хлопців, що це, це є допомога людей. Це було і дуже приємно. Так, це було, звісно.
Скажіть, будь ласка, яким ви все-таки бачите майбутнє нашої країни після повномасштабного вторгнення? І взагалі, яким ви його бачите і як це все має бути? От думка військового.
Ну, за це ж ми все боремося. Хочеться бачити, мабуть, країну європейську, щоб діти жили, получали освіту європейську, ті стандарти, щоб були в першу чергу. Медицина, щоб все було піднято, рівень життя в першу чергу. Рівень життя людей, так, армії, звісно, щоб була на високому рівні. Ми піднялись, підняли рівень, повномасштабно показала це, яка у нас армія була, яка вона стала. І, звісно, хочете бачити все на кращому, високому рівні і сподіваюся, що так і буде. Будемо все робити для цього.
Скажіть, а ви, власне, що першим зробите після перемоги, після того, як закінчиться вторгнення? Що ви, як військовий, хочете зробити в першу чергу?
Ну, мабуть, все-таки сім'я. Сім'я з, з дітками виїхати на море, де вже можна купатися, провести время, відпочити в ту же Херсонську область, там дуже красиві місця є, Азовське море, озеро Сіваш, Солено, гарячі істочники, повезти просто навіть сім'ю туди, там, де зараз, ну, все-таки окуповано, да.
Андрій, розкажіть, будь ласка, де ви зараз служите і чим займаєтесь?
Служу в Національній гвардії України, військова частина тридцять п'ятдесят вісім. Займаємось, е, мобільна вогнева група, так сказати, полювання за шахедами. Виявляємо ворожі Б П Л А та ліквідуємо їх.
Чи задоволені ви службою тут, власне, як вам взагалі місто?
Так, звісно, це ж приємне, красиве місто. Як ви казали, я зараз також знаходжусь на посаді водія. Служба подобається, забезпечення є.
Що от найскладніше, може, ну, може, можете розказати декілька прикладів, що найскладніше от під час, власне, збиття ворожих дронів? З якими складнощами зустрічаєтесь тут? Це, знову ж таки, можливо, погода, густа туманність, от ви про це розповідали, я пам'ятаю.
Ну, так, да, да, це ж, звісно ж. Коли туман, його треба чути, прожектор його плохо бачить, але все одно ми чуємо, хлопці вже навучені, так сказати, не, не одного, не два, не десять збивали, та збиваємо. І навіть сьогодні, те, сьогоднішню ніч виїжджали на охоту за ними. Ну, є по-разному, да. Ну, якось.
Ну, вам подобається те, чим ви зараз займаєтеся?
Так, звісно, так. Ворога в небі шукаємо і ліквідуємо.
Можливо, ще щось хочете додати, звернутися до наших глядачів, до захисників, можливо, хто вас буде дивитися, дивиться, сказати якісь напутні слова від себе. Все-таки третя річниця повномасштабного вторгнення, і це вже не день, не два, це вже три роки. Можливо, щось хочете сказати, якось підтримати наших глядачів, місцевих жителів, військових.
Так, звісно, хотілося б сказати, мабуть, нашим військовим, пожелати наснаги, терпіння. Е, Все буде добре, перемога буде обов'язково за нами. Хотів би подякувати населенню України, всі- не тільки місному, і всім, що люди нас підтримують. Ми зробимо все, щоб перемога була за нами, щоб країна була квітучою, ну і красивою, все-таки складі Євросоюзу. Дякую всім. Слава Україні!
Андрію, дуже дякую вам за змістовне інтерв'ю, за те, що знайшли час завітати до нашої студії. А я нагадую, що сьогодні у нашій студії був солдат Андрій Щокін, водій першого відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки. Я дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних випусках.